Ексклюзивний прогноз погоди на грудень. Чи будуть люті морози і де випаде сніг на Новий рік? Не за горами грудень, та здається, що листопад передав йому погодну естафету достроково. Досить згадати недавній сніговий апокаліпсис, який накрив південь і центр України. День став набагато коротшим, за листопад він скоротився майже на годину, до 8,5 годин. Як розповів нам заступник директора Укргідрометцентру Анатолій Прокопенко, середньомісячна температура в грудні буде на 1-1,5 градуси вище за кліматичну норму, на відміну від листопада, в якому вона виявилась близькою до норми. В цифрах це від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, в Криму до 4 градусів тепла, тобто на 6-8 градусів холодніше, ніж у листопаді. Негода, яку наприкінці листопада приніс циклон з південного заходу, невдовзі закінчиться, і в першій половині грудня погода стане більш сприятливою. Температура очікується близькою до середньомісячної, говорить Анатолій Прокопенко. Нинішні теплі зими відрізняються активізацією південних і південно-західних циклонів, які призводять до хуртовин, налипання мокрого снігу, сильних вітрів. Ще одна особливість – температурні гойдалки, тобто різкі коливання температури, через які можливі густі тумани. Все це буде у грудні, здебільшого у його другій половині. Ймовірність суворих морозів до мінус 20 градусів у грудні є, але незначна. За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря у грудні в більшості областей становить 32 градуси морозу, у східних, північних областях та на Прикарпатті 38 градусів морозу, на Закарпатті та півдні країни мінус 23 градуси. Абсолютний максимум температури 18 градусів тепла, на Прикарпатті та у південних областях до плюс 20 градусів, на півдні Криму до плюс 25 градусів. Опадів у грудні випаде в середньому 34-79 мм, у горах Криму та в Карпатах місцями 81-105 мм, що в межах норми. У перерахунку на чистий сніг це від 30 до 75 см, у середньому по країні і до 1 метра в Карпатах. Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що грудень в Україні виявиться неоднаковим для різних регіонів. Так, у західних і північних областях погода буде прохолоднішою і більш сонячною, в інших областях теплішою і похмурішою. Дощів з мокрим снігом вистачить усім, а от справжнього снігу лише жителям північних областей.